Одного разу Соломон сказав: «Вдячне серце приносить радість, як мед для душі, як лікувальний бальзам для тіла». Вдячність – це не просто почуття, а спосіб життя, який відкриває двері до щастя і благополуччя. Вдячність допомагає нам зосередитися на тому, що ми маємо, а не на тому, чого нам не вистачає. Коли ми висловлюємо вдячність, ми визнаємо цінність того, що отримали, і це надихає нас на ще більші досягнення. Соломон навчав, що вдячність розвиває в нас уміння бачити добро в будь-якій ситуації, навіть у найскладніших обставинах. Це допомагає нам відчувати внутрішній мир і гармонію, які так важливі в нашому житті. Вдячність зміцнює стосунки з іншими людьми, оскільки кожен любить бути визнаним і оціненим. Вона також знижує рівень стресу і покращує фізичне здоров'я, адже люди, які практикують вдячність, менш схильні до депресії і тривоги. Завдяки вдячності ми стаємо більш оптимістичними і життєрадісними. Тож, нехай вдячність стане вашим щоденним підходом до життя, адже вона може змінити ваше сприйняття світу. Підписуйтесь на наш канал та пам'ятайте – бути добру!